Великий великодній збір. Ініціативна група за підтримки Православної церкви України починає відбудову першої україномовної обителі на Святій Горі Афон. Організатори запрошують долучитися до відновлення усіх небайдужих. Якою ж вона була, ця келія, чому це місце вважається унікальним і, зрештою, якою вона буде, перша наша обитель на Афоні, розповість кореспондент ТСН Олександр Загородний далі.
Ось вона, свята гора Афон, осередок світового православ'я. А ось і наш український куточок на Афоні. Це вже історичні кадри. Намісник келії монах Паїсій везе нас до старовинного храму. Перша згадка про нього у літописах – 991 рік, рівно за 1000 років до відновлення нашої незалежності.
Тут обережно.
У січні минулого року у цих потрісканих стінах вперше прозвучала українська мова і молитва за українське військо.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору.
Протягом року за пожертви меценатів вдалося розчистити територію від чагарників та затвердити план будівництва. Ось так зараз виглядає ділянка та келія. І от, кажуть організатори, настав час великого будівництва і повноцінного повернення на Афон. Бо ж українці були на святій землі ще з часів Київської Русі, багато будували і жертвували на монастирі. Натомість зараз на Афоні, якщо й говорять про Україну, то хіба в зросійщеному Пантелеймонівському монастирі в контексті русского міра.
Тому присутність українська на Святій Горі Афон, відродження цієї присутності, відродження історичної пам'яті, відродження місця, куди паломники з України, духовні, світські, можуть прибути і відчути себе вдома, відчути себе одночасно і в цій духовній традиції, але також і не маючи мовного, культурного, богослужбового бар'єру, це надзвичайно важливо.
Плани на відбудову масштабні. Крім відновлення самої церкви, планують спорудити трапезну, келії для монахів та будиночок для прочан. Місць так на 50-70. У ПЦУ обіцяють запустити автобусний рейс, який доправлятиме українських бійців на Святу гору Афон для духовної реабілітації. Будівництво потрібно 800 тисяч євро. Ледь не кожному меценату організатори обіцяють маленькі подарунки на пам'ять про пожертву. Від символічних ключів до іменних цеглин, які вмонтують у нові стіни келії. Ще одну цеглину подарують. Частину від пожертв перерахують медикам соціальної місії Православної церкви України, яка вивозить поранених з передової. Якщо збір піде добре, то наступну Пасху святитимуть на Афоні вже українською. Можливо, хтось скаже, що Афон зараз не на часі і чому ми повинні витрачати кошти на будівництво десь там, за кордоном. Але УкраїнаНаАфон не йде, УкраїнаНаАфон повертається.
Києво-Печерська лавра, святий Антоній саме з Афону приніс оцю традицію чернецтва в Україну. І священики запитують, якщо ж ми будемо молитися і Бог буде з нами, то хто тоді проти нас? Олександр Загородний, Іван Головач, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.